Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий візерунок з сердечками. Скоро святого Валентина, тому, я думаю, дуже доречно буде саме такий візеруночок. Це невеличкий такий рапорт візерунка, ось сердечко, ось такий рапорт, просто одне сердечко, тобто ви їх можете розміщувати будь-де і будь-як за вашим бажанням. Рапорт візерунка складається з 13 петель і з 16 рядочків. Він в'яжеться дуже-дуже просто, тому давайте почнемо. Так, дивіться, перший наш рядочок починається таким чином. Ми знімаємо кромочну петлю, вона не входить в рапорт візерунка. Я їх додаю окремо, тобто 13 плюс 2. Значить, далі ми пров'язуємо 6 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид і пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону. І далі пров'язуємо 5 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5. Це рапорт візерунка. Виворітній рядочок ви в'яжете звичайними виворітніми петельками. Ось ці накиди, які ми додаємо, ми не пров'язуємо, перехрещено пров'язуємо звичайно, щоб утворювалася дирочка. Так, третій рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, ось так розвертаю я наші петельки. Так, і пров'язую 2 петлі разом. Так, робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону і пров'язуємо 4 лицьові петлі. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. П'ятий рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 3 лицьові петлі, 1, 2, 3. Далі робимо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону. Так, перевертаємо і 2 разом пров'язуємо.
Так, далі робимо накид, пров'язуємо 3 лицеві петлі, 1, 2, 3. Пров'язуємо, точніше робимо накид і пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону. І далі пров'язуємо 3 лицеві петлі. 1, 2, 3. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Сьомий рядочок. Знімаємо кромочну петлю. Так, далі пров'язуємо таким чином. Пров'язуємо 2 лицеві петлі. 1, 2. Робимо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону. Пров'язуємо 2 разом. Перевертаємо, не забуваємо. Далі робимо накид і пров'язуємо 5 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону і пров'язуємо 2 лицеві петлі. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Так, дев'ятий рядочок. Знімаю кромочну петлю. Так, роблю одну лицеву петлю, далі пров'язую 2 петлі разом з нахилом в праву сторону. Перевертаю і пров'язую 2 разом. Роблю накид і пров'язую 7 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі роблю накид і пров'язую 2 петлі разом. І одна лицева петля. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. 11-й рядочок, знімаємо кромочну петлю. Тепер пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо наші петельки. Так, пров'язуємо 2 разом. Далі робимо накид, пров'язуємо 4 лицеві петлі. 1, 2, 3, 4. Роблю накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону, пров'язуємо 3 лицеві петлі, 1, 2, 3. Робимо накид і пров'язуємо 2 петлі з нахилом в ліву сторону. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. 13-й рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну петлю лицевою, далі робимо накид і пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону.
Одну лицьову пров'язуємо, далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо і пров'язуємо їх дві разом. Робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, робимо одну лицьову петлю, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, робимо накид і пров'язуємо одну лицьову петлю. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Так, і останній рядочок лицьовий нашого рапорту. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо дві петлі лицьовою, 1, 2, робимо накид, пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом в ліву сторону. Просто пров'язуємо 3 разом. Робимо накид, пров'язуємо 3 лицьові петлі, 1, 2, 3. Робимо накид, знову пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом в ліву сторону, пров'язали, робимо накид і пров'язуємо 2 лицьові петлі. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. І ось такий гарний візеруночок у нас вийшов. Я тут в'язала два рапорта, 2 на 2, так у мене вийшло. Ось такі гарні сердечка. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про те, що в мене вийшло нове відео. І гарного усім дня! До зустрічі! Па-па!